сделаем вам в виде котика. Цвет шерсти – белый, если у вас есть собака, черный, если кот, рыжий, если любой другой питомец, коричневый, если его нету. Цвет глаз – ваш любимый цвет. Рисуйте пушистого котика, если у вас длинные волосы. Короткошерстного, если короткие. Добавьте ему разные узоры, по типу полосок или пятнышек. Якщо ви влюблені, сделайте аксесуар на шею, Якщо нет, то Сережки. Вот, що вийшло у мене. Дякую вам за перегляд цього відео. Всім папа, а хоча не папа, э, ви ж бачили у котика там такі перчатки і, ну, взагалі, коротше. То це я на свій смак додала. Якщо хочете, теж в цьому тренді додавайте на свій смак. Ну, всі па папа папа, з вами була я.